Всім привіт! Як завжди, ви на YouTube каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз я хочу швиденько, але дуже інформативно розказати вам про абсолютно неймовірний квадроцикл. Це у нас CFMOTO C-Force тисяча Touring третьої генерації двадцять п'ятого року. І одразу показати вам в кадрі всі три комплектації, в яких буває ця модель. Що загального для квадроциклів, незалежно від комплектації? Перше, встановлений однаковий двигун на всіх трьох версіях. Це абсолютно новий двигун CFMOTO, дев'яносто кінських сил, V-образний, двоциліндровий. І, до речі, він має режими керування. Це у нас спорт, нормал і work. У режимі спорт максимально агресивний відгук на нажаття курка газу. До речі, курок газу тепер також електронний. Я в захваті від нового двигуна. Також встановлений абсолютно новий варіатор CFMOTO OmniDrive. Саме так, CFMOTO тепер виготовляють самі варіатори, і, як виявилося, за рік експлуатації нові варіатори CFMOTO OmniDrive, вони краще за минулі, за минулі варіатори C V Tech із Канади. Ну і, звісно, загального також це дизайн, рама, амортизатори, підвіска. Це все однакове на всіх трьох комплектаціях. Звертаємо увагу, зараз представляю вашій увазі квадроцикл CFMOTO C-Force тисяча Touring третьої генерації двадцять п'ятого року виробництва у комплектації Base. Це та сама базова комплектація, хоча язик не повертається її так назвати. Квадроцикл у кольорі Tundra Grey. Дуже стильний колір. Як ви бачите, да, цей квадроцикл він має вже все те, що тільки потрібно. Саме з нього тут встановлені чотирнадцять диски легкосплавні, чорні матові, виглядають дуже круто, двадцять сьомі покришки, резина у CFMOTO також дуже якісно встановлена. Е, що хочу сказати, чого тут немає у порівнянні з комплектацією PREMIUM, до якої ми зараз підійдемо. Екран кольоровий, але він не має функції сенсорного керування, і також у нього немає Apple CarPlay і немає навігації. Комусь не потрібно, комусь потрібно, але якщо ви покатаєтесь на PREMIUM, до якого ми переходимо з навігацією, це просто окремий вид задоволення. Звертаємо увагу, це у нас середня комплектація, PREMIUM, і, до речі, PREMIUM він буває тільки чорний матовий у PREMIUM кольорі Zircon Black. Це новий колір двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Цей квадроцикл нашого клієнта, він з пробігом тисяча сто, але він повністю в ідеальному стані. Приїхав на, до нас на чергове технічне обслуговування. Чим відрізняються дві комплектації? У базовій немає дисків з бедлоками і немає також е, сенсорного дисплею, але він там кольоровий, і немає навігації. Це зараз, якщо по цінах, зараз цей коштує чотирнадцять, цей коштує чотирнадцять вісімсот. Ну і переходимо до абсолютно легендарного квадроциклу, який знають у всьому світі, полюбляють, та це вже, можна сказати, це позашляхова оффроад легенда від CFMOTO. Це той самий CFMOTO Overland. На нього встановлена величезна кількість аксесуарів, і жоден з інших виробників не може запропонувати такого квадроцикла. Давайте про Overland докладніше.
Overland у нас на огляді також абсолютно новенький, двадцять п'ятого року виробництва у кольорі Desert Tan. Взагалі Overland вони завжди фарбуються у ексклюзивні кольори. У двадцять п'ятому — двадцять четвертому роках це Desert Tan, який ви зараз бачите, і ще є колір Forest Green, новий колір, зелений металік. Давайте докладніше, що у нього взагалі є. По-перше, у нього є передній та задній кенгурятник вантажної платформи, який дуже круто захищає квадроцикл, навіть якщо будете кувиркатися і встановлювати якісь додаткові аксесуари. Вже з заводу встановлено ось такий крутий передній кенгурятник. Також бачимо з вами алюмінієвий захист лебідки, клюз, синтетичний трос. Виглядає квадроцикл неймовірно. Гнуті рычаги вже з заводу, амортизатори C F Moto Advanced Suspension, але вони однакові у всіх трьох комплектаціях. двадцять сьомі покришки, покришки тут C S T Clincher. Це теж такі дуже гарні універсальні покришки. Диски чотирнадцять з бедлоками. Також у Оверленді в нього вже з заводу є дуже крутий захист двигуна. І просто це такий захист, як броня у Бетмена. І зверніть увагу, у новій версії він вже виходить, трохи захищає арки і підніжку, тому можна кататися максимально агресивно, пригати через пеньки, каміння і інше. Взагалі Overland – це квадроцикл, який вже з заводу повністю готовий до дальньої експедиції і будь-яких пригод. Дуже вже круто у нього з заводу встановлено е, вітрове скло. Виглядає не по-пенсіонерськи, як завжди, це аксесуар, якщо ви встановлюєте щось додаткове від якихось сторонніх виробників. І дуже круто, до речі, захищає. Також вже з заводу у нас є підігріви ручок C F Moto, оригінал з регулюванням підігріву, підігрів курка і також підігрів сидінь. Підігрів сидіння тільки водійського, пасажирський не підігрівається. Всі вони регулюються і у червоному режимі сидіння підігрівається так, що просто ну, напікає. Мабуть, це так зробили, для якщо ви їдете у товстих штанах якихось там спеціальних, щоб ну, воно реально прогрівалося. Позаду зверніть увагу, вже Оверленді з заводу, який крутий у нього встановлений кофр. Я думаю, що це найстильніший кофр на сьогодні. Встановлений він, до речі, на оригінальних аксесуарах C F Connect. Ключі, все в комплекті, просто як приємно пахне цей квадроцикл. Ще одна з фішок квадроциклів C F Moto третьої генерації – це навіть сидіння, воно з амортизаторами. Тобто, коли їдете, воно круто для спини. Позаду ми бачимо також кенгурятник вантажної платформи і бачимо задній бампер. Квадроцикл максимально захищений. Зверніть увагу, позаду також є захист двигуна із ейч ді пі і пластику. Фаркоп – це все, що ви бачите, це все у заводській комплектації Overland. Абсолютно неймовірний квадроцикл. Бак у нас також позаду знаходиться. Повітрозабірники знаходяться максимально високо, ось вони тут спереду, тобто все охолоджується максимально круто. Ну і, звісно, ледбалка. Ледбалка світить жовтим кольором і білим.
Ближній і дальній світ фар просто неймовірний. Також зверніть увагу, лінзована оптика, повністю світлодіодний квадроцикл. Ще раз звертаємо увагу, CFMOTO Overland. Як то кажуть, зараз це квадроцикл на всіх борщах. Встановлено з заводу все, що тільки можна, і взагалі, що тільки може знадобитися. Середня комплектація PREMIUM. Це квадроцикл з навігацією, кольоровим дисплеєм, з сенсорним керуванням. І CFMOTO C-Force тисячний Touring Base. Всі три версії, як завжди, в наявності у квадрохаті. Звісно, як завжди, офіційний дилер KVADROHATA Україна запрошує вас на тест-драйв цієї техніки в різних містах нашої країни. Телефонуйте, ми з радістю вас проконсультуємо, влаштуємо тест-драйв. Ну і, звісно, як завжди, в квадрохаті адресна доставка квадроциклів і мотовсюдиходів CFMOTO зі сплатою при отриманні. Ну і, звісно, трейдин, тобто обмін, гарантія, кредит, тест-драйв, обслуговування, абсолютно всі види послуг. Телефонуйте. Чекаємо на ваш дзвінок. Дякуємо за перегляд.